Після вивчення документів і археологічних доказів, що свідчать про спустошення Лондона Чорною смертю в кінці сорокових років чотирнадцятого століття, вчені не змогли довести про наявність армії гризунів, що кишать блохами, яких звинувачують у поширенні смертельної хвороби. Чорна смерть, яку зазвичай вважають спалахом бубонної чуми, яку переносять щури та блохи, спричинила хаос у Європі, Північній Африці та Центральній Азії в середині чотирнадцятого століття. За оцінками, загинуло близько сімдесяти п'яти мільйонів осіб, у тому числі від тридцяти до шістдесяти відсотків населення Європи. Згідно з традиційним наративом, криза досягла Англії навесні тисяча триста сорок восьмого року і почала атакувати її столицю до кінця літа. У десятків жителів Лондона з'явились хворобливі набряки, з яких сочилася кров і гниль, перш ніж вони страждали від лихоманки, ознобу, блювоти і сильних болів, які часто передвіщали їм неминучу смерть. Але є факти, що ставлять під сумнів деякі аспекти цієї розповіді. По-перше, дані показують, що чума з'явилася в листопаді і досягла свого апогею в квітні. Тому вона поширилася в холодні зимові місяці, коли щури і блохи не повинні бути такими активними. Якби шкідники відігравали значну роль і справді були однією з причин чорної смерті, випадки чуми зникли б, коли температура почала падати. Розкопки в місті виявили мало доказів масової загибелі щурів, що збігаються з чумою. Загинули десятки тисяч людей. Якби це були щури, вони також повинні були померти тисячами. І ми очікуємо побачити значну кількість щурячих кісток. Натомість ми бачимо загалом низький рівень кісток, що є підозрілим. І нарешті заповіти, нашвидкоруч складені охопленими панікою лондонцями, коли чорна смерть спустошила їхні громади, показали, що хвороба поширюється як лісова пожежа. У багатьох постраждалих домогосподарствах люди помирали протягом кількох годин або днів після підписання, а їхні бенефіціари швидко йшли за ними до могили. Така швидкість передачі свідчить про те, що чума поширювалася від людини до людини, а не через укуси бліх, що приносять щури. Тому мало ймовірно, що щури були однією з причин чорної смерті.